Діви, привіт! Це ваш маленький розклад на січень місяць. Не дивлячись на те, що він вже зараз іде, я все одно вирішила зробити такі маленькі підказочки для всіх знаків зодіаку на рахунок роботи, фінансів, кохання та найважливішої події цього місяця. Давайте дивитися. Дуже вдячна за донати, хто донатив. Я ось купила таку колоду. Господи, забула слово. Шалений місяць. Дуже я хотіла цю колоду. Я щаслива, що я її купила. І до цього маєте відношення і ви. Четвірочка мечів. Ой, ви тут щось лінуєтесь, щось ви тут щось робите, щось не робите, але у вас тут така суцільна лінька. Давайте дивитися, що вас чекає в роботі, діви. Що вас чекає в грошах? Що вас чекає в коханні, діви? І що вас чекає, діви? Точніше, найважливіша подія вашого місяця, діви. Угу. В роботі. Помірність. Помірність говорить про те, що ви будете балансувати. Е, балансувати, будете спокійними. У вас не буде якоїсь ініціативи. Це коли, ви знаєте, така рутинна, спокійна робота. Ніяких, ніякого розвитку, все просто спокійно, все помірно, все так, як, знаєте, збалансовано. Я би так сказала. Це коли внутрішній баланс є, а за ним і тягнеться зовнішній баланс. Зловити дзен в плані роботи, так? Немає розвитку, але, але все тихо і немає якихось там, не знаю, критичних ситуацій або ще щось. З чим це пов'язано, ваша помірність? Е, з емоціями. Емоції, знаєте, які викликають у вас стан не просто дурачества, да? Це коли ми трошки поводимо себе несерйозно. Того, що ми, скоріш за все, закохані, того, що, може, ми з кимось спілкуємося, може, ми з кимось познайомились. Може, це стосується коханої жінки, дружини, коханки, людини, яка нам дуже сильно подобається, да?
І ми поводимо себе як дурак. І нам тут ніби як не до роботи. Ви, дівчата, просто будете в когось закохані. Да? Тому ви балансуєте між внутрішнім, зовнішнім, е- трошки поводите себе несерйозно в плані роботи. Е- може, хтось тут займеться творчістю, так? Тому м- основна робота трошки буде неважлива, так? І на дні колоди у вас виходить четвірка пентаклів. Ну, я хочу сказати, що ви все одно, у вас, по-перше, тут можуть бути ревнощі на рахунок відносин, і це вам заважає, заважає працювати. Також ви тут економите гроші, економите сили. Може, у вас немає цих сил зараз на даний момент. А, знаєте, це ще бути скупим на всі свої ресурси. Не вкладатися нічим, нічого не робити. Але це не, не дуже гарний стан, тому передивіться його трошечки. Так? Передивіться. Може, тут захочеться якось байдикувати, тут е, захочеться, може, не знаю, якихось емоцій, смачного алкоголю, їжі, е, щось таке. І це буде заважати вам працювати. Ні, у вас все буде спокійно, більш-менш, але все одно це буде вам заважати. Ваша чрезмірна емоційність, балансуйте, вам тут говорять, тому що емоційність може призвести до не, необдуманих поступків. Да? А це не ок. Не, не дуже приємно буде для вас або для оточуючих. Що стосується грошей, діви. Ой, карта смерті. Ну, бачите, у вас там виходила карта економії. Карта смерті говорить про те, що щось відмирає, якась сфера в вашому житті відмирає, або якийсь поток грошей у вашому житті відмирає. Може, вам хтось тут допомагав, може, ну, тут щось трансформується, але ви повинні розуміти, що через такий біль, через відмирання якогось каналу у вас буде народжуватись якийсь новий проєкт. Це дуже транс- сильна трансформація на рахунок грошей. Це коли ми все передумуємо, це коли ми розуміємо, чого ми хочемо, чого ми не хочемо. Це коли ми, може, про щось навіть шкодуємо, да? На що ми не витратили гроші, або на що навпаки витратили. Також смерть говорить, може, у вас якийсь тут поток грошей був від Скорпіона, да? Вам тут була допомога від такої людини, або ви якось співпрацювали, а тут вже хоп і нема. Це може або продовжитися, або різко закінчитися, і закінчитися для вас дуже болісно. Давайте дивитися, чого це стосується. Чого це стосується у вас в грошах.
Рицарь кубків, сонечко. Ну тут, бачите, тут, в принципі, все одно йде, як ви знаєте, перенародження, да? Якась людина е, все одно може вам допомогти в грошах або здійснити вашу мрію. По рицарю кубків це людина не зовсім доросла, але та, яка прям з душею захоче вам допомогти. Може, це ви будете, да? Ви через смерть, через відмирання чогось йдете до своєї мрії, йдете до своєї цілі. По рицарю кубків це коли в нас є реально а, сили рухатися вперед, сили щось робити кожен день. І по сонечку це бути сонечком, це йти до своєї мрії, це, а, знаєте, мати цей внутрішній, внутрішнє світло, яке підсвічує вам дорогу вперед. Також це амбіції. Це амбіції, трошки, може, егоїзм, надмінність. І цей момент не, не дає вам втрачати в, в себе віру, надію в те, що у вас все вийде. По рицарю кубків тут ще може бути таке, що людина, яка до вас залицяється, людина, яка вас там, не знаю, кохає таємно або ще щось, може якось проявляти е, свої м, ухажування, да, свій, своє внимання через подарунки, через гроші. І це якби підніме вам настрій. Але по семірці мечів тут є якісь хитрощі. Або ви тут хитруєте з грошима, або людина, з якою ви будете мати справу, людина або люди, да, а, може хитрувати. Все ж таки, рицарі кубків, вони, ну, мені, якщо чесно, не дуже подобається ця карта, вона мені нагадує якусь слизьку людину дуже. Проворливою, розуміючи силу свого тіла, да, але слизьку. Це або ви, або з вами так будуть себе поводити, і ви повинні розуміти, що тут щось, щось нечисто, тут якісь хитрощі йдуть. Тут якісь хитрощі йдуть. В когось е- станеться інтим дуже пристрасний. Або з людиною такою, знаєте, якою, з якою ви зараз зустрічаєтесь, яка приїжджає до вас, або приїжджаєте ви. І тут може бути вагітність. І вагітність буде або з вашої сторони спеціально, або зі сторони тієї людини. В плані, або дівчина зробить так, що завагітніє, або чоловік зробить так, щоб завагітніла дівчина. Таке теж може бути. Тут прям не гроші, а йдуть якісь кохальні, кохальні трикутники.
Якщо чесно, щось тут таке. Тут і про гроші, і про кохання. Е, дуже так цікаво виглядає ця вся історія. Давайте, діви, дивитися, що вас чекає в коханні. В тому ж коханні, да? Імператриця. Імператриця – це або дружина ваша, або дівчина, майбутня, да, там, ваша дружина. Або жінка, яку ви сприймаєте як імператрицю, да, тобто вона має такі риси характеру. Ви, дівчата, можете поводити себе так, да? В таких енергіях бути, м'яких, симпатичних, магнетичних, мудрих. Комусь можуть зробити пропозицію навіть. Ви захочете, діви, зробити пропозицію своїй дівчині, або ви, дівчата, ем, ну, вам зроблять пропозицію, так? Тут ще розширення кохання. Хтось тут може стати мамою або завагітніти. Це, розумієте, там сонечко, смерть, вона завжди говорить про пристрасний секс. І імператриця може казати про те, що хтось тут може завагітніти. Да? Тут дарувати подарунки своїй жінці, коханій дружині. Таке теж може бути. Якби вихваляти її, її красу, да? Її почесть, що вона ваша дружина. Що стосується імператриця ще? Що це значить? Хм. Значить, перше, що мені йде, це зрада в плані обману. Тут реально хтось може завагітніти дуже е, обманчивим, да, шляхом. По колісниці це в якійсь поїздці, хтось до когось приїжджає, або ж хтось кудись поїде з кимось. Тут дуже високі можуть бути амбіції цієї жінки. Да? Тут е, якісь, якась зрада. Тут реально зрада йде. І зрада йде в плані, або людина тут знайшла собі когось іншого, по тузу пентаклів це більш вигідний шанс. Або зрада в тому плані, що людина тут може спеціально завагітніти. Таке теж може бути. Так? По тузу пентаклів. Тут, знаєте, туз пентаклів – це шанс на створення сім'ї, на те, щоб завагітніти. Тузи завжди про це говорять. Чомусь мені йде ця вагітність, капець. А ще, дівчата, ну чомусь мені здається, що ви тут когось зраджуєте.
Можуть вас зраджувати, але мені щось здається, що це стосується більше вас. І по тузу пентаклів, це, знаєте, це зрозуміти і побачити інший шанс, більш вигідний для вас. І це буде в якійсь поїздці. Або людина, яку ви розглядаєте як цей шанс, може так себе поводити. Не зовсім чесно. Так що будьте уважні. Тут, тут не про кохання, тут про вигоду. Про вигоду і про зраду. Зрада може бути в, в різних випадках, але якщо тут виходить все ж таки імператриця, а не якась королева, то це може стосуватися напряму сім'ї, дітей, зачаття, да, ось в такому якомусь ключі. Будьте уважні. Ну і найважливіша подія цього місяця для вас, діви. Королева мечів. Ех, знаєте, це може бути пов'язано з вашою колишньою дружиною, колишньою дівчиною. Або ви, дівчата, для когось ви тут колишня жінка-дівчина, да, і ви тут вийдете, тут как би ваша головна роль. Да? По королеві мечів це ще, знаєте, бути в силі холодно, холодності, мати чіткий план дій, мати чіткий аналіз свого життя і життя в цілому, в грошах, у відносинах, в роботі, всьому іншому. Да? І чітко рухатися за цим планом, для того, щоб досягти якоїсь своєї мети, бути націленою або націленим на цю мету. Але все ж таки давайте подивимось, чого стосується ця королева мечів. Означає королева мечів. Ну, для когось це стосується колишньої дружини. Колишньої дружини і теперішньої дружини. І імператора. Або колишньої дівчини і теперішньої дівчини, так? І посередині імператор. Все ж таки він дивиться в напрямку королеви Пентаклів зараз, але для когось а, тут може бути вибір, для когось це вияснення отношений. Да? І все ж таки у нас перша вийшла королева мечів. Я думаю, що тут вияснення отношений буде з цією жінкою на рахунок цієї жінки, королеви Пентаклів.
Якщо це не стосується відносин, це може стосуватися того, що ви будете дуже багато працювати, може співпрацювати з якимось чоловіком, з начальником, з якимось проєктом, компанією, да? І ви вийдете в королеву Пентаклів, це коли ви, хлопці, можете стати імператором в плані роботи проєктів. А, можете навіть зустріти там свою дівчину, там дружину або ще когось. Також це бути в енергіях, коли нам подобається заробляти гроші, тому що нам подобається робота. Але ви вийдете в цей стан тільки за рахунок того, коли у вас буде чіткий план дій. Королева мечів, вона така мовчазна, спокійна, вона знає, що вона робить. Ну, енергія така. Це неважливо, ви чоловік або жінка. Або ж навпаки, тут, бачите, тут між двома жінками. Може, хтось захоче, щоб колишня жінка стала майбутньою дружиною. Да? Взяти відповідальність за цю жінку, тому що все ж таки на дні колоди виходить сімірочка пентаклів, це початок чогось довгострокового. Це початок довгострокових відносин. Але це довго буде розвиватися. І тут прям довго виводити людину з колишньої в нову. Якщо це стосується двох жінок, да, і все ж таки тут, скоріш за все, буде тема стосуватися цієї жінки, королеви мечів, може якась конфронтація у вас буде з цією людиною, або у вас, дівчата, буде якась така ситуація з чоловіком, да, колишнім. Може він повернеться в ваше життя або ще щось. Тут про те, що людина не отримала того результату з іншою жінкою, якого хотіла. Але не факт, що це вам буде потрібно. Або потрібно буде тій, тій жінці. В принципі, все, діви. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю вам гарного місяця. До зустрічі, па-па!